Ішов тисяча сорок другий день у Расті, а ватруха ще досі.
Я піснула в труси.
Дарую Сталкер два, бігом залітай в мій телеграм-канал.
Я не буду за руль сідати.
Яка ти зла, фу.
Давай, давай, давай. Е, летимо зима джей шістнадцять, а там були два з ракетницями, а ми чого-то як-то. А де я нахуй?
Не долетіли. <laughs>
Е, п- треба вийти ще раз попробувати, Ань. Аня! Ти залагала?
Я піснула в труси.
<laughs> Я, я, від...
Що ти піснула в труси?
я поки відкрив мінімапу, блядь, ви таке, я дивлюся, ви вже розхуярились.
А я до хати, а я до хати підбігаю. Дивлюсь, злетів коптер, а потім такий чики.
О, боже, о, блядь, пиздец. Поссала в труси, блядь. Я просто не очікувала, я тут мапу відкриваю. Я думаю, ну думаю, Сережа за рулем, безпечно, все хорошо.
Типа, все хорошо.
Ну не я ж, типа.
<laughs>